Да, конечно. А що така ячейка цієї сітки? Чо не крупніша, мілкіша, чи така вона положена, щоб була?
По акції, яка була, таку і взяв.
О, конечно! По акції строє будинки.
По акції сітка, яка була, така є. Так я тобі скажу, поїхав брати арматуру на фундаменти. Десятки нема в районі взагалі.
Що таке?
Десятої арматури нема. Як будуватися?
А що, це проблема з чим пов'язана?
Ну, на сьогоднішній день не було, що перед Новим роком я не міг взяти арматури. З правого берега везли мені арматуру.
Відчувається якийсь напряг з матеріалами, да?
Відчувається. В матеріалах теж, звісно. Зараз буду блок заказувати. В кого є хороша ціна на блок, пишіть, дзвоніть.
О, до речі, постачальники. Ви ж переглядаєте такі відео, є пропозиції цікаві.
150 кубів газоблока треба.
Пишіть Сергію, якщо у вас є будівельні матеріали, які ви можете запропонувати, можете знайти співпрацю таку вигідну. Звертайтесь під відео телефон, пишіть в особисті.